В цьому відео я скачав датапак, який буде давати мені абсолютно рандомні завдання, і я маю виконати десять таких завдань за сто п'ятдесят хвилин. З вами Konzay, погнали! Зайшов я в Майнкрафт, і ось мені дали перше завдання. Мені треба було скрафтити всі золоті інструменти. Я зразу почав рубати дерево, скрафтив верстак і скрафтив дерев'яну сокиру, щоб швидше нарубати побільше дерева. Вийшло добути в мене п'ятнадцять дерева. Далі зі свиней добув трохи їди, потім добув ще їди і скрафтив дерев'яну кірку. Почав добувати камінь. Добув три камні і скрафтив кам'яну кірку. Знайшов і добув трохи вугілля і почав спускатися вниз, щоб знайти золото. Знайшов та добув залізо і вирішив зробити міні-базу, щоб переплавити все залізо. І поставив плавити залізо. А в другу пічку поставив жаритися м'ясо. І поки ті пічки будуть все переплавляти, я продовжу спускатись вниз.
A few moments later.
Далі я вернувся і скрафтив залізну кірку. І продовжив шукати золото. І вже на шостій хвилині виживання я знайшов своє перше золото. Але мені здалося, що мені цього золота не стане, тому я пішов шукати ще. Знайшов і добув ще золото. Тепер мені точно стане цього золота. І ось я переплавив все золото і почав крафтити інструменти. Скрафтив кірку, меч, лопату, сокиру і саме головне мотигу. І ось перше завдання виконано. Друге завдання: мені треба було отримати урон від гаста. А це вже потрібно йти в пекло. Далі я вибрався на поверхню, скрафтив ліжко і як спати. Добув один кремінь для зажигалки і скрафтив саму зажигалку. Далі я побіг шукати озеро лави. Знайшов закинутий портал і думав, що внизу буде лава. Але її там не було. Тому я побіг далі. І тут я знайшов озеро лави. Я вже хотів йти робити портал, але я забув набрати відро води. Але удача сьогодні на моїй стороні, тому що я швидко знайшов воду. Набрав воду і почав робити портал у пекло. Досить швидко я його зробив і відправився в пекло. Ось я тут, тепер треба знайти гаста. А ось і він, до речі. Ну давай, стрільни в мене. Він не захотів, тому я мушу йти до нього. Так я піднявся, а ось і гаст. Так ловим цей м'ячик. І ось ще одне завдання виконано. Наступне завдання — скрафтити всі види пічок. В Майнкрафті є тільки три види. Це звичайна пічка, плавильня і коптильня. Далі я вернувся в простий світ і замітив, що в мене нема заліза, тому пішов в шахту. А ось і вона. Швидко знайшов і добув залізо. Пішов добув трохи непереробленого дерева, щоб скрафтити коптильню. Далі я вернувся і зразу скрафтив коптильню.
І зразу скрафтив плавильню. І ось ще одне завдання виконано. Далі мені треба було зробити стак дерев'яного вугля, тому я зразу забрав всі свої пічки. Далі я прибіг до лісу і почав розкладати пічки. І почав рубати дуже багато дерева. Щоб не губити лишній час, зразу поставив трохи дерева переплавляти. Так, і ось ще одне завдання виконано. Далі мені потрібно було добути стак плакучої лози. Хто не знає, ось так вона виглядає і спавниться в аду. Тому я знову відправляюсь в пекло. Я тільки зайшов в ад і зразу побачив той біом, який мені потрібен. Добіг я до цього біому і почав збирати цю лозу. Значить, з горем пополам в мене вийшло добути стак цієї лози. Далі завдання було дуже легке, мені треба було просто добути стак камню. Тому я вернувся в простий світ і почав копати золотою кіркою камінь. Так, ще три штуки. І все. Ще одне завдання виконано. Далі скрафтити стіл лучника. Щоб скрафтити стіл лучника, потрібен кремінь, тому я пішов його копати. Я добув два кремня і тепер крафчу стіл лучника. І ще одне завдання готово. Наступне завдання досить важке, мені треба попасти в бастіон піглінів. А для чого мені знов потрібно йти в пекло. Тут, коли я біг до свого порталу, я замітив селище і вирішив в нього завітати. І дуже не зря, тут було дуже багато пшениці. Зі всієї пшениці я скрафтив хліб. Далі я забіг в пекло і почав шукати бастіон. Тим часом вже пройшло сорок хвилин. І ось, пробігши приблизно шістсот блоків, я знайшов бастіон. Так, і вже сьоме завдання виконано. Далі мені потрібно було купити алмазні штани жителя. Далі я вернувся в простий світ і побіг в те селище, яке вже залутав. Значить, щоб зробити жителя бронника, потрібна плавильна піч, яку я вже раніше крафтив. Ось в мене є житель бронник. Тепер мені десь потрібно дістати ізумрудів. Саме найкращий спосіб — це зробити жителя лучника. А щоб зробити жителя лучника, потрібен стіл лучника, за яким я зараз біжу. А ось і мій стіл лучника. Далі мені потрібно дуже багато дерева. У мене вийшло добути чотири стаки дерева. Скрафтив сундук, бо в мене заповнений інвентар. Скрафтив дуже багато палок і почав торгувати з жителем. Тим часом пройшло вже шістдесят хвилин. Далі я вже помаленьку почав розторговувати бронника. Хотів купити ще ізумрудів, але житель закрив торги. Тому я чекав, поки він їх відкриє. Так, він нарешті відкрив, і я продовжую міняти ізумруди. І далі на всі ізумруди я продовжував розторговувати бронника.
Так, і ось нарешті житель почав продавати алмазні штани. Все, і ще одне завдання виконано. Так, лишилося саме останнє завдання. Мені потрібно вбити ендерменів в трьох вимірах. В Майнкрафті є тільки три виміра. Це ад, простий світ і ендер світ. А попасти в ендер світ не так ось і легко. Тому я скрафтив залізний меч, почистив інвентар і побіг знову в пекло. Поки я шукав фортецю, я знайшов багряний біом. А тут спавниться дуже багато ендерменів, тому я зараз тут їх нафармлю. Так, в мене вийшло нафармити чотирнадцять ендермшемчиків. Тепер я йду шукати фортецю. Так, я вже в фортеці. В мене вийшло нафармити сім палок блейза, тому я вертаюся до порталу.
Да ладно!
Так, ось я в звичайному світі. Зразу крафчу жемчугу енду. І кидаю перше око. Ну що, побігав шукати портал. Значить, в пеклі я вже вбив ендермена, залишилося в звичайному і в енді. Я зараз біжу до порталу, але коли настане ніч, я вб'ю в звичайному світі ендермена і тоді спущуся вниз. Так, ось вже настала ніч, я вже бачу ендермена. Все, залишився тільки ендер світ. Все, око полетіло вниз, піді мною є фортеця. Так, ось я вже в фортеці. Тепер треба знайти портал. А ось і кімната з порталом. В сундуку знайшов один алмаз. Не знаю, нащо він мені, але хай буде. Як настоящі спідранери стаємо по центрі порталу і вставляємо очі.
Ну що, підписуйтесь на канал і погнали! Вибрався я з цієї кімнати. І тепер все, що мені залишається, це просто вбити ендермена. І залишився останній удар. Все, я пройшов. Дякую за перегляд цього відео, надіюсь, воно тобі було цікавим. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал, коментуйте. І до нових зустрічей. Пока-пока.